Мова американського президента Катю цікавить також від тебе е, думка е, про реакцію конгресменів. Перепрошую, Катю. Бачимо зараз відповідь республіканців. Давайте послухаємо її. To think about what the American dream can do across just one generation in just one lifetime. It's truly breathtaking. but right now, the American dream has turned into a nightmare for so many families. The true unvarnished state of our union begins and ends with this: Our families are hurting. <sharp inhale> І не треба дивитися нікуди, окрім на кризу на нашому південному кордоні. Президент Байден отримав. Найбільш безпечний кордон за всі часи але через декілька хвилин після того як він зайняв білий дім, він припинив депортації. Він е, наказав припинити будівництво стіни на кордоні, і він надав амністію мільйонам. Ми знаємо, що президент Байден не просто створив цю кризу на кордоні він його запросив, випустивши 94 президентських укази за перші 100 днів президентства, коли я стала Займала свою посаду. Я зробила інакше. Я поїхала в Техас і поговорила з однією жінкою. Вона розказала мені, що її картелі возили як в сексуальну робітницю через кордон, і вона сказала, що не просто її щодня гвалтували, а а кілька разів на день її гвалтували. Ці картелі. Її поклали на матрац в маленькій кімнаті і надсилали чоловіків до неї знову і знову протягом багатьох годин без кінця. Нам би це не підходило навіть, навіть у країні третього світу. Було б неприйнятно. А ми Америка сполучені штати. І вже час якісь plan, якісь дії вживати. Політика, прикордонна політика Байдена на кордоні. Вона просто сором і абсолютно неприйнятна. Цю кризу можна було можна було запобігти від отрут від отруєнь пентанолом до вбивств. Сьогодні е, багато пустих стільців за домашніми столами через те, що Байден таку е, бездумну політику на кордоні здійснює. Подумайте про це у моєму сусідньому штаті Джорджія. Гарний гарна е, студентка 22-річна, е, Хотіла е, пішла, пішла погуляти її. Вбив один із тих мільйонів нелегальних іммігрантів, які протинають кордон. І Байден обіцяв захищати кордон. Але я, як мама, не можу припинити думати про це. Думаю, що це могло бути з моєю дочкою. Це могли бути ваші діти. І сьогодні президент Байден нарешті. Сказав, назвав її ім'я. але він відмовився брати на себе відповідальність відповідність за власні дії, пане президент. достатньо достатньо вже припиніть, тому що безвинні американці помирають. А ви лише на себе можете поклати, покласти провину. Змініть свою політику. Виконайте свої обов'язки, свою присягу. Цю кризу треба припинити, але як не прикро Байден інші речі в інших речах провалився. Він бездумно тратить гроші, і через це зростає вартість життя. У нас найгірша інфляція до 40 років. І найбільший борг а, за всю історію, але знову таки штроґіння, які працюють з усіх сил сьогодні, ледве зводять кінці з кінцями, і все дорожче коштує іпотека Американці Якось шукають крити, а Байден каже, що Байденоміка працює добре. Нехай він собі тішиться, але ми знаємо краще. Я ніколи не забуду, як я зупинилася на автозаправці в Шелдон-каунті, і працівник сказав мені, що після того як він. Пішов е, на пенсію. Він мусив працювати, коли йому було вже 70, Щоб йому грошей на ліки. І він каже: я робив все правильно. Все, що мені казали, я, я робив, я і працював, і завантажував, і він не один Я чув іншої людини. Думки, Кажуть, чи я піду із своїми друзями, чи на футбольну гру з дітьми? Але дивіться, е, коли останній раз Байден е, набирав е, бензин свою машину чи ходив в крамницю? А всі ми бачимо. Що з нашим доларом він його вже не вистачає на те, що вистачало раніше. Ми все це бачимо. Але незважаючи на те, що він нам каже, наші громади не стали більш безпечними. Протягом багатьох років ліві пестили злочинців і забрали гроші в поліції і все, і при цьому дозволяють рецидивістам ходити на волі. А результат трагічний. Але передбачувано від наших маленьких містечок до найвідоміших місць міських вулиць Америці Америки життя стає дедалі небезпечнішим. і на жаль, пред... слабкість президента Байдена не лише шкодить нашим родинам в Америці. На світовій uh, арені він саме там, де я живу. твоє слово де твоє забов'язання. Але протягом трьох років президент показав, що слово Америки не означає те, що було раніше. Абден кинув напризволяще союзників під час катастрофічного виведення військ з Афганістану. Він відчайдушно просував ще одну небезпечну угоду з Іраном. У всіх цих діях президент Байден задачі стали нацією, що відступа фрідом а вороги свободи сьогодні. Бачить для себе нові можливості бруто агрешенужорські штучка адміністрації ставить під загрозу наших союзників в Європі. І інших місцях пірати нападають на комерційне судовство, вбили вбили трьох солдатів і напали на десятки суден. Це чайне тим часом комуністична партія Китаю підривки забирає економічні можливості американських робітників. І Китай розповсюджує пропаганду через такі інструменти, як TikTok, тому що китайська комуністична партія стає Що е якщо вони захоплять е свідомість е нашого наступного покоління, тоді вони захоплять Америку. А що робить Байден? Він забороняє TikTok для державних працівників, але для своєї кампанії створює там е, обліковий запис. Таким чином не можна це зупинити. Дивіться, ми всі пам'ятаємо, коли президент е, реагував на національної безпеці е, силою і рішучістю, але це вже якась давня історія. А сьогодні наш головнокомандувач не командує. The світ заслуговує кращого ніж такий хибний і принижений лідер Америка заслуговує лідерів, які ви що надійні кордони, стабільні ціни, безпечні вулиці, та міцна оборона є авианаліжними каменями великої нації. Спитайте себе, чи вам краще живеться зараз ніж три роки тому? Нема е без сумніву, що не роздаруючись, але воно не має бути таким чином. Ми все ми всі це відчуваємо, але ось хороші новини Ми, народ. Досі знаходимося за кермо. Ми вирішуємо, чи буде наше майбутнє світлішим, чи ми задовольнимось занепадом Америки. я знаю, якого вибору заслуговують наші діти і я знаю вибір, за який бореться республіканська партія. Ми є партією працьовитих людей, батьків, родин, і ми хочемо. Щоб ви і ваші діти мали можливості для uh, майбутнього життя. Ми хочемо, щоб зростали наші сім'ї. От чому ми? ми підтримуємо, е, щоб е, був доступ до е, е, інвітрофертилізації, Ми хочемо, щоб е, був, щоб народжувалися нові діти, і нарешті ми вважаємо, що найкращого нічого немає у світі благословіння ніж. Тіти, от чому я хочу напряму звернутися до батьків і, зокрема, до інших мам. Багато з вас, кого я знаю, вдень день будуть запродумати, як їм бути одночасно в трьох місцях, але і в, в, ще встигнути вечерю подати. Найперше ми хочемо. Ми вас бачимо, ми вас чуємо. І ми стоїмо на вашому боці. Я знаю, що ви е, е, вам сумно е, і коли ви бачите, що відбувається в екрані, і ви правильно так почуваєте, але о, задача перед нами не легка. Але я можу вам одну річ обіцяти. Воно варто Тому я прошу вас заради ваших дітей і ваших онуків. Е, Виходьте в е повітря кожне покоління зликалося до складної складно складної праці важких дій. А ми, Америка, завжди реагує на такі заклики. Це не легко. ніколи не забувайте, що ми є, маємо кров патріотів. найбільш найбільші, потужні країни світу, ми йдемо по стопах е, піонерів американських фрідом е, аслибреза. Е, е, маємо цей це полум'я свободи, як визволителі Європи і е, не хочемо йти е, е, за тими, хто порушує моральні закони. Пам'ятайте, що в нашому ДНК знаходиться е, саме та е, винахідливість, яка доставила людину на місяць. Америка вже раніше реагувала на такі виклики, і завжди ми виходили з цього незглавними і переможними. Наша історія була... була тими, хто не здавався. Ми знаємо історії цих людей. Що вони не здавалися, були незламні. Ми тут є сьогодні, тому що вони вистояли. і тепер наша черга. наш момент, коли ми мусимо встати і довести, що ми заслуг, ми достойні захищати американську мрію, і ми можемо спільно е відродити героїчний дух нашої нації. Тому що рандевіриці в нас не просто ми не ми, ми не просто на, на правильному боці долі. Ми беремо долю в свої руки. Наше майбутнє починається закупленим столом, отак, як я це чув з вами, мами і, і, і тати. Ми ось чому я вірю всіма фібрами в своєї душі. Що через теперішній е, невеселий стан нашої нації найкраще попереду в нас і нехай Бог благословить вас і е, нехай він благословить е, наші сполучені Штати Америки. Друзі, продовжуємо трансляцію. Щойно ви почули відповідь республіканської партії на промову Джо Байдена про стан держави. Цю відповідь оголошувала сенаторка республіканка. Кейті Брід, про це можемо поговорити з нашою кореспонденткою Катериною Лісуновою, повернутися до розмови. Катю, вітаю тебе! Нарешті можемо так обговорити це. Повернутися, Катю, що ти почула від республіканської партії? як тобі їхня реакція на те, що сказав Джо Байден сьогодні ввечері? Загалом потрібно спочатку підсумувати, що обидві промови, як Байдена, так і відповідь республіканців, були фактично зверненням до своїх виборців, і фактично були передвиборчим, так би мовити, зверненням і передвиборчою промовою. Якщо під час звернення Байдена по завершенню його як мінімум звучали фрази чотири роки» і другий термін, принаймні від демократів, і також сам Байден звертався до жінок у своїй промові і казав, що саме вони мають свої Голосами показати, проголосувавши, показати, що мовляв забирати репродуктивні права ніхто не має права у жінок, і що саме своїми виборчими голосами вони можуть це зробити. Аналогічна промова була у представниці республіканців України, Киті Брід. Фактично вона перераховувала всі. Ті пункти, з якими критично виступають безпосередньо республіканці щодо адміністрації Байдена, це стосується економіки, також е, кризи на кордоні. Зазначу, що вона, як сама е, вона стверджувала промову свою вона вела із дому з власної кухні, і е, зазначу, що таким чином фактично вона багато в своїй промові віаполювала до консервативних сімейних цінностей. Вона також є мати мати двох дітей. І своїй промові вона також зверталась до звичайних американців. і Казала, що Змінити критичну ситуацію, в якій на її, за її позицією зараз знаходиться а, країна Сполучені Штати Америки, можуть саме американські сім'ї, звичайні матері та батьки, якщо вони власне. Виступлять з таким рішенням своїми, так би мовити, голосами і своїм політичною своєю волею в своїй промові. Вона зазначу очевидно, не, не була ця промова записаною. Вона говорила наживо, тому що також згадувала деякі моменти, про які говорив Байден, і зазначу, що вона була достатньо критичною щодо Джозефа Байдена. Пропоную заслухати один із фрагментів її виступу. Не знаю, Катю, чи маємо ми його гра, чи не маємо, але зможемо незабаром подивитися на наших соціальних мережах. Катю, я тобі дякую за те, що ти так ґрунтовно покрила а ті меседжі, які ми почули від республіканців, поділилася своїми враженнями. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була на зв'язку. Друзі, я ж вам дякую сьогодні за ваші перегляди і за вашу активність. Дякую за те, що переглянули цей ефір. Більше дивіться вже незабаром у соціальних мережах голосу Америки української та на нашому вебсайті. На цьому ж прощаюся. Бережіть себе, друзі, і до зустрічі. Побачимося з вами вже незабаром. Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому vpn сервісу Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби голосу Америки. Друзі, вітаю вас, в ефірі голосу Америки українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й годині. За київським часом говоримо про найбільш важливі та актуальні речі, що стосуються України, сполучених штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш. Нагадую, що впродовж нашого 30 хвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Я спробую їх у прямому ефірі зачитати та відповісти, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухайте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і також нам можливо знати, де чують та бачать голос Америки українською сьогодні. Друзі, вже сьогодні очікуємо звернення американського президента до конгресу про стан держави. Це звернення насправді одна із найбільш вагомих політичних подій у Сполучених Штатах навесні кожного року, яка привертає увагу не лише тут, але і далеко за межами Сполучених Штатів. Окрім питань внутрішніх президент буде говорити також і про відновлення американського лідерства на світовій арені, кажуть білому домі. І звичайно, підтримка України тут на першому місці. Про це Джон Кірбі, радник з комунікації Білого Дому, сказав у інтерв'ю моїй співведучій. Юлія Ярмоленко це означає, каже Кірбі, допомогти українським солдатам досягти успіху на полі бою проти російської агресії, адже від цього виграє і національна безпека Сполучених Штатів. Якщо ми дозволимо Путіну завоювати Україну, тоді він опиниться на порозі НАТО, каже Джон Кірбі. Юлія Ярмоленко розпитала в нього також про те, наскільки впевнені в Білому домі, що Конгрес таки схвалить допомогу для України і чи мають там якийсь план Б. Давайте послухаємо фрагмент цього інтерв'ю. Юкранезоря Україні бракує боєприпасів, і вона починає втрачати територію, зокрема через брак американської підтримки. Чи ви досі вірите, що конгрес може схвалити допомогу? Чи українцям варто готуватися до реальності, в якій нема американської допомоги? Ми продовжимо працювати із конгресом, аби забезпечити це додаткове фінансування. Це важливо. Ми також працюємо з союзниками і партнерами щодо їхніх можливих внесків. Це не значить, що вони їх не роблять. Вони роблять, але ми хочемо... Хочемо подивитися, що ще можна зробити, і звісно, ми шукаємо, що ще може зробити наша адміністрація, аби підтримати Україну. Але жодне із цих зусиль не може замінити обсягу і масштабу, який нам забезпечило б схвалення запиту на додаткове фінансування. але може бути план Б. Ми завжди розглядаємо і інші можливості, які ми можемо використати, але якими б вони не були, вони не будуть такими ж потужними, як запит на додаткове фінансування. Як я вже говорив багато разів, немає якогось наявного магічного джерела коштів, здатного зробити те, що може зробити додаткове фінансування. Чи розглядаємо ми варіанти? Абсолютно, ми мусимо, враховуючи ситуацію на місці. Але ви все ще вірите, що Запад може схвалити. Важко сказати з упевненістю. Це насправді залежить від спікера Джонсона. Ми знаємо, і спікер Джонсон знає, якщо він винесе це на голосування, законопроект отримає схвалення. Є достатня двопартійна підтримка цього в обох партіях. Тут немає питань справжнє питання, чи винесе він це на голосування, і тільки він може відповісти на це питання. шість країн, зокрема Велика Британія, Канада, Італія, Німеччина та Франція, нещодавно підписали з Україною двосторонні угоди з безпеки, які мають надати Україні гарантії. Безпеки, поки вона не стане членом НАТО, чи варто найближче?